Давайте мы на мажорной ноте все будем.
Турнірна таблиця. Турнірна таблиця. У нас Динамо зараз одноосібний лідер. На три очки випереджає Шахтар. Зоря. Дніпро зберігся гандикап у 7 очок у Зорі. Ворскла трохи нижче Олександрія, Карпати. Карпати все-таки, ну, хотілося, щоб ми зачепилися за Лігу Європи. Ну, дуже мені хочеться. Ну, страшенно як хочеться. Волинь, Чорноморець, Металург вже знявся. Ну, тут особливої боротьби немає. Чесно кажучи, тут особливе значення, хто які місця займає, я так розумію, що і неважливо. Правильно ж?
Не, все важно. Почему не важно?
Металург Шахтар. Цей поєдинок не відбудеться, тому що Металург знявся, Чорноморець Олександрія, Сталь Говерла, Металіст Ворскла. Цікаве протистояння, Олімпік Волинь, Карпати Дніпро. Оце буде матч. Я думаю, що якраз Мирон Богданович вдома то зуміє знову налаштувати команду. Ну і Динамо Зоря. Це ключ, напевно, центральний поєдинок, ключовий поєдинок цього 19-го туру.